Диму вроді поменшало, поки я бігала за телефоном. Швидку ждуть. Ой, не швидку. Горить у Гріші сарай всередині, оце тушать відрами. Ну, я вже не бігла, бо там з мене толку нема. Але, здається, диму поменшало, бо дуже багато було диму. Пожарка приїхала дотушувати те, що затушили відрами. Щось там робили біля газової труби отут на углу. Може, закрили, може, ще щось, я без поняття. Ну, щось подимлює, значить, там ще десь звідкись щось може тліє. Товариш сфотографував, мабуть, для історії чи для отчота.
От що зробилося з пластиком. Ось так, друзі, сусід Костович мене покурив учо- позавчора. Він не курить, правда. Ось отут пропускає газок. Отут людина піднесла спічку, провірила, нажала, перестала пропускати. І вкинула сюди в коробочку, яка вже згоріла. І від неї загорівся газовий шланг. Ось ми бачимо, що з нього сталося, де воно. Отак от. Отак от. І ну, вже потім визвали пожарку, визвали газовиків, газовики закрили. Що хочеться сказати? Горіло добре, але ми його затушили до приїзду пожарки. І що треба робити, коли горить? Виключати світ і виключати газ. І тушити спокійно. Що ми з Костовичем і зробили.